Мир вам, дорогі друзі. Прекрасний зимовий ранок. Хай Господь вас благословить. Сьогодні неділя. Наповнить вас своєю благодаттю. Я продовжую розказувати, надихати, як можу. Але скажу так, що, що маю, то і даю. Нічого, о, нічого звидуманого, ніякої теорії, все практика. Тому що що пережив, тим і можу поділитися. І воно, я думаю, саме практичніше. Зараз багато військових повертаються з передової з різними проблемами зі здоров'ям. І дехто думає, переживає в депресії, що йому прийдеться з цією інвалідністю прожити все життя. Але я вам скажу, ні, не опускайте руки, ні в якому разі не здавайтеся, тому що в Бога не все так, як ми собі думаємо. В нього завжди є вихід з будь-якої ситуації. От. І якщо ви почнете читати Святе Писання, ви побачите, що там безліч таких описується ситуацій, де люди, де люди вже просто думали, що все, це кінець. І тоді приходить Господь. Все питання в нашій вірі, наскільки ми зможемо повірити, наскільки ми захочемо, наскільки ми відкриємо своє серце. Тому розкажу сьогодні історію, яка відбулася в Тернополі. Коли я проживав в Тернополі, я часто відвідував лікарні, молився за хворих. І в центрі Тернополя є така лікарня від железнодорожної, від Укрзалізниці, точніше. І одного разу я зі своїм другом, ми відвідували цю лікарню і зайшли в одну палату і запропонували помолитися за людей, що сказали, що Бог сьогодні живий і Він не забув про нас, людей, Він зціляє, Він благословляє. І один чоловік, який лежав, досить дивно лежав, якось так підв'язано він був. Я ще тоді не розумів, зараз скажу, чому він так в такому стані був. Він сказав: так, я хочу, щоб ви за мене помолилися. І, ну, як зазвичай, я поставив на нього руки. Я помолився короткою молитвою і сказав: ну, пробуйте робити те, що ви не могли робити. Ну, <laughs> він здивованими очима дивився на мене. Я кажу: пробуйте, пробуйте, давайте.
І він почав рухатися, він сів, він сів, і в нього сльози потекли з очей. Я потім мені розказав, що в нього був перелом хребта, що він навіть не сидів, він просто в якомусь такому стані лежав, незрозумілому, підв'язаний якимись такими то лі простинями, я е, важко зараз згадати. Но факт того, що він сів, він почав плакати, і я не розумію, чого, що відбувається. Кажу, пробуйте ще щось, вставайте, вставайте. <laughs> Якби я знав, що з ним, я би, напевно, навіть не, не пропонував молитви. Я б, в мене би не було просто такої відваги, віри. Я кажу, давайте, вставайте, йдіть в ім'я Ісуса. І він встає, він встає. На очах в цих, в нього були відвідувачі, його дочка була. Цей кум, який прийшов відвідати, він, він починає хреститися. Дочка плаче, цей чоловік плаче, босий, просто йде, відкриває двері палати, вибігає, вже не йде, вже біжить. Там в них був такий куточок молитовний, де статуя Марії. Він просто біжить туди, падає на коліна, він дякує Богу, він кричить, мене Бог оздоровив. Вибігають з палат, не з палат, а з дверей лікарі. Вибігають лікарі і підбігають до нас і кажуть, як це сталося. Цей чоловік, він просто, ну, він, він мав до кінця своїх днів провести в, або в інвалідній колясці, або прикутим до ліжка. В нього зламаний хребет, це не виліковується, це не просто не, це нереально. І вони нас обступили, оці лікарі, люди з цієї палати обступили і кажуть, як це відбулося. Ви хто ви, <laughs> хто ви такі, ви апостол. І тут я зрозумів, що пора, пора втікати, тому що е, пахло жареним. І ми, ми з, з товаришем ми, ми постарались скоренько вийти з лікарні. Ми так і не, не договорили, тому що ну, був просто багато народу, всі, всі починають говорити, голосно говорити. Щось таке відбувалося. І тут нас вже почали превозносити, і я розумію, що ні, ні, це не, це я тут взагалі ні до чого, це Бог робить. І ми просто удалилися. Але <laughs> що цікаво, що цікаво, це, знаєте, це як біблійні оці історії, коли, ну, Ісус зціляв, а потім та людина знаходила Христа. І то те саме відбулося з цим чоловіком. Він пішов в християнський магазин, виявляється, купити собі Біблію.
І в цьому магазині він розказав свою історію, він всім розказував, тому що це, це просто, ну, це надзвичайно. І, і цей продавець в християнському магазині, він каже: я знаю, я знаю такого е, Руслана, я знаю навіть, де він живе. І він дав адрес, мій адрес, і там, я не знаю, скільки пройшло днів, небагато. І я чую стук в двері, я відкриваю, і стоїть цей чоловік. Цей чоловік, і він просто кидається на шию, він обнімає, він, він дякує. Я кажу: та ні, та ти Господу дякуй, тому що це Бог зробив. І ми, ну, ми, ми товаришували, ми спілкувалися, ми раділи. І тому така, знаєте, ця історія така підбадьорення для вас, для, для тих, хто зараз е, сумує в депресії, думає, що все, Бог його покинув. Ні, Бог нікого не покидає, Він просто чекає. Без нашої віри Він нічого не може вдіяти. І наскільки ми відкриємо своє серце, наскільки ми дозволимо йому, наскільки ми будемо його шукати, наскільки ми будемо читати його слово, щоб вважати, що воно є дійсно від нього, що воно важливе, то те ми і отримуємо від Господа. Такі, такі зараз в новому заповіті такі умови, що без віри Богу догодити неможливо. І написано, що людина, яка не вірить, нехай не думає щось отримати від Господа. Людина, яка сумнівається, яка з, дво, з двоякими думками, яка коливається в своїй вірі. Тому хай Господь вас благословить шукати Його лиця і пізнавати Його глибше і глибше. Амінь.